Доброго дня, мої любі! Рада вас бачити на уроці української мови. Сьогодні продовжуємо говорити про речення, а також потренуємося складати речення з простих слів. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику, підготуємо пальчики до письма. Давайте пригадаємо з вами, з чого складається речення. Перше слово в реченні завжди нам розказує, про кого або про що йде мова. Хто на малюночку? Метелик. Друге слово нам розкаже про те, що робить метелик. Але для початку ми позначимо слово метелик схематично, тобто лінією. То що метелик робить? Летить. Питання, що робить, і слово летить буде стояти другим. Його ми теж позначимо рисочкою, схематично. І в кінці речення ми завжди ставимо крапочку. Молодці! А зараз прочитай, будь ласка, слова, які ти бачиш на екрані. Так, у нас є слова молоко, кішка, любить. Давай спробуємо скласти з цих слів речення. Першим словом ми поставимо слово, яке розказує хто. Хто? Кішка, абсолютно правильно. Кішка що робить? Любить.
І нарешті кішка що любить? Молоко. Абсолютно правильно. Ось так, правильно поставивши слова в певному порядку, ми отримали речення. І речення у нас вийшло таке. Кішка любить молоко. Чудове речення і дуже симпатична киця. А зараз давай запишемо це речення в зошит. Кішка любить молоко. Три слова в реченні. Починаємо писати з великої літери. В кінці речення обов'язково ставимо крапочку. Не забуваємо між словами залишати трохи порожнього місця. Став відео на паузу, запиши речення в зошит, а потім продовжимо перегляд. А ми продовжимо. Нові слова, новий малюнок. Прочитаємо слова. Так, у нас є слова носить, равлик, будинок. Як ти думаєш, яке слово буде першим в реченні? Хто? Хто? Равлик. Равлик що робить? Носить. Равлик носить що? Будинок. Правильно. А тепер прочитай все речення. Равлик носить будинок. Молодець. Скільки слів в реченні? Так, три слова. І це речення ми також запишемо в зошит. Три слова в реченні. Равлик носить будинок. Постав відео на паузу і запиши це речення в зошит. Потім продовжиш перегляд. І давай ще одне речення складемо. Прочитаємо слова. Яєчко, курочка, знесла. Поставимо слова в певному порядку. Хто?
Курочка, молодець. Курочка що зробила? Знесла. Курочка знесла що? Яєчко, молодець. І в нас вийшло речення «Курочка знесла яєчко». Речення має закінчену думку. У нас в реченні три слова, тож треба їх записати. Ось наше речення чудове. Курочка знесла яєчко. Запиши його, будь ласка, в зошит, став відео на паузу, а потім повернешся до перегляду. Ось ми і закінчили складати сьогодні прості речення з простих слів. Пригадали, що прості слова складаються в речення в певному порядку. Записали ці речення. На цьому я вам дякую за чудовий урок. До наступних зустрічей!